Привіт, мої друзі! Вітання з рідних Чернівців. Я неймовірно щаслива саме в цей день, четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, бути в своєму рідному місті Чернівці. Тому що сьогодні вся Україна, весь світ вшановує пам'ять нашого Володимира Івасюка, буковинця, автора самих відомих і потужних шлягерів, які співають у всьому світі. Червона рута, Водограй, Я піду в далекі гори. Пісні Володимира Івасюка завжди лунають в наших серцях. І навіть коли ми за кордоном, і ми починаємо серцем зв'язувати з Україною, одразу хочеться заспівати гімн українства «Червону руту». В тому році, в цей день, я дуже добре пам'ятаю, я була в Києві. І мені так було щемно, коли я бачила в Фейсбуці, на ютуб-каналах усі події, які відбуваються в Чернівцях. Адже в тому році було сімдесят п'ять років ювілей Володимира Івасюка. І я була ніби близько, а ніби досить далеко, майже за шістсот кілометрів від своєї батьківщини, від рідних Чернівців. Адже будинок Володимира Івасюка цілком поруч, п'ять хвилин від мого будинку, п'ять хвилин ось тут за рогом, на розі вулиці Івана Дзюби, колишнього Маяковського сорок дріб один і Шевченка, знаходиться зараз це вже Чернівецький обласний меморіальний музей Володимира Івасюка. А Київ так далеко. Але все-таки я зробила репортаж, розповіла, кияни слухали, і я вам дещо хочу розповісти, що відбувалося саме в Києві в цей день. В тому році, е, ну, звичайно, це не такі святкування, Київ величезне місто. І вже ввечері, коли я йшла з театру Франка додому, е, треба встигнути в потяг на метро, це двадцять два тридцять, тому що далі це вже таксі, а Київ це величезне місто, і таксі коштує, коштує, коштує. І я їду в метро, якось ми впхалися в метро, їдемо, червона гілка, і я чую, що саме в моєму вагоні молодь, ну, десь е, на вскидку років вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, я в цьому кінці, з того кінця вагону починають співати. Червона рута, не шукай вечорами. І просто як чергою такою, знаєте, як електричний заряд, пісня почала ширитися усім вагоном. І вона вже дійшла до мене, і ми вже всі разом співаємо цю пісню. І червона рута перейшла в водограй. Потім дехто виходив, хтось заходив, і спільнота Києва доєднувалась до пісень Івасюка. Ви знаєте, це було настільки енергетично потужно і ні на що не схоже, що просто сльози текли, і це було абсолютно чітке розуміння і єднання нації. В цьому році В день народження Володимира Івасюка, сьогодні ми святкуємо сімдесят шість років нашому Володимиру Івасюку, була величезна кількість подій. Вперше це була подія філармонії, де наш е, камерний симфонічний оркестр під керівництвом Павла Чоботова виконував пісні Володимира Івасюка. Адже Володимир Івасюк написав сто сім пісень. тридцять років Володя, на жаль, такий короткий вік, е, прожив сто сім пісень. І наші вокалісти, солісти філармонії Володимир Фесюк і Богдана Чебану-Зайцева виконували його пісні. Перед цим неймовірна Тетяна Петришина співала так само пісні Володимира Івасюка. А ще за два тижні до того до нас в Чернівці приїздила пікардійська терція, львів'я-, львівська вокальна формація, вокальна акапельна формація. І вони так само співали пісні Володимира Івасюка. Як же без них? І один з моїх фаворитів їх виконання – це та «Капка, капелюх». Е, Пікардійська терція завітала до меморіального музею, і е, директор меморіального музею Наталочка Мороз розповідала, як вони з величезним е, трепетом у серцях роздивлялися і слухали розповідь про Михайла, про Володимира Івасюка. Адже це цілком поруч. А вчора була неймовірна подія. Я вела прямий етер, і е, Чернівецький університетський центр культури і дозвілля, е, наша молодь чернівецька з університету зробили просто чудовий мюзикл-виставу. В прямому етері, хто має бажання, може доєднатися і подивитися, що саме відбувалося. Були запрошені наші Павло Дворський, його син Павло Дворський молодший, співали студенти нашого університету. З моїх друзів це був Даня Графов, ми його можемо бачити, хлопець з Маріуполя, який навчається в нашому університеті. Він часто співає пісень українських патріотичних на Кобилянській. Були дуже знані гості. Була рідна сестра Оксана Івасюк. Це така подія, в якій наша молодь, Олександр Фесюк, хлопець, який перевтілився в образ Володимира Івасюка, дівчата співали пісні, як в образі Софії Ротару. І це було просто настільки єднання поколінь. Така краса, така імпреза. І ми ніби потрапили в ті часи, адже це ж, ну, покоління, вже можна сказати, з онуків, це третє покоління від покоління Володимира Івасюка. І ми ніби саме в тих локаціях, саме тими вулицями, саме в тій квартирі, де мешкала родина Володимира Івасюка, де зараз меморіальний музей, ми відчули ту атмосферу сімдесятих, вісімдесятих років.
Світла пам'ять нашому Володимиру Івасюку, адже «Червона рута» стала гімном українства. Володимир Івасюк народився на Буковині саме четвертого березня в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в містечку Кіцмань в родині вчителів Михайла Григоровича Івасюка і Софії. У них в родині було троє діточок. Пані Оксана зараз мешкає в Чернівцях, наша чернівчанка, я її часто бачу з чоловіком на різних імпрезах, подіях. Вона розповідала вчора про її спомини, про брата, старшого брата, який завжди був для неї взірцем, який був дуже скромний в побуті, який дуже багато читав і який дуже потужно жив. Першу свою пісню він написав, от тільки уявіть, у п'ятнадцять років. Це була колискова на вірші свого батька, видатного писе-, письменника Михайла Григоровича Івасюка. Це було жорстоке вбивство в квітні в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У віці сімдесят дев'ятому році, у віці тридцяти років. За що? Я думаю, що за те, що така шалена популярність на увесь Радянський Союз пісень на українській мові, які співали в Узбекистані, в Казахстані, в Вірменії, будь-де на українській мові. Тому що не хотілося, щоб українське ставало таким популярним. Ці пісні – це був як ковток, як подих українського повітря. І їх співала і Квітка Цісик у Америці, і в Канаді, і у Франції, будь-де. Я навіть не можу собі уявити, скільки пісень написав Володимир Івасюк за все своє життя. Я була в Брюховичах, де захований, заховано, де, де було скоєно вбивство Володимира Івасюка, так само на Личаківському кладовищі. Похорони Володимира Івасюка – це було неймовірне дійство, на яке з'їхалися усі українці за душею, незважаючи на те, що вони розуміли, що це будуть тисячі кадебістів слідкувати і на кожного учасника буде заведена справа. Але з'їжджалися усі небайдужі, щоб проводити свій останній шлях Володі Івасюка. Це все дуже щемно і треба розуміти ті часи. Ми були маленькими дітьми, мені було тільки десять років в той час. А вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році У Чернівцях був перший фестиваль «Червона рута», яка об'єднала усю Україну і яка була предтечею створення нашого незалежного, нашої незалежної України, нашої держави. Все настільки знаменно і все відбувалося саме тут. Тому я неймовірно щаслива бути в Чернівцях. І в ці непрості дні, а вони для нас усіх дуже непрості, тому що я не знаю, хто не бачив чи не говорив про те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки. І особливо я хочу сказати про тих людей, які самі нічого не роблять, а тільки на дивані можуть давати оцінки. Я хочу сказати, що українство і українці настільки потужна нація, що якщо ми в ті часи перемогли і усім світом співали «Червону руту», Бог з нами, Всесвіт з нами, і ми обов'язково переможемо і ніколи не втратимо свою країну, свою самоідентифікацію. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Я впевнена в цьому. І я пишаюся бути українкою. Я пишаюся ходити тими самими стежками, які в Чернівцях ходив Володимир Івасюк. Цими самими стежками, якими ходила Ольга Юліанівна Кобилянська, Юрій Федькович. І знімати цей фільм разом в колаборації з Наталочкою Панчук, правнукою Ольги Кобилянської. Тому що наше найкраще. З любов'ю до вас, з Чернівців, в день народження, в день вшанування пам'яті Володимира Івасюка, ваші Наталка Панчук і Oksana Demyanishina. В Чернівцях вже смеркається, сідає сонечко. І ми, прокрокувавши вулицею Шевченка, споглядаємо на цей неймовірний захід сонця. Сонечко сідає десь там, де колишній Червоноармійський базар, де крокує Франц Йозеф, де ринок центральний і собор Серце Ісуса. Чудові віли австрійського румунського періоду по вулиці Новий Світ, вулиці Шевченка. І саме в цьому будинку, на першому поверсі, ось тут, ось тут, ось тут, ось перший поверх, мешкала родина Володимира Івасюка. Чарівні будинки в стилі необринковіано
Оця, оця вулиця.
і австрійська краса.
Да, там пише.
Переходите от я на Кобилейчик і так прямо йдете.
Сьогодні тут була відкрита виставка витинанок, присвячених Володимиру Івасюку. І саме в цьому будинку з тисяча дев'ятсот Саме в цьому будинку проживав Володимир Івасюк і його родина, де зараз музей. Меморіальні дошки. Музей вже зачинено, а ми з вами помилуємося пам'ятнику Червоній руті, гімну українства. Володимир Івасюк. В цьому будинку жив і працював український композитор і поет Володимир Івасюк. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік.